Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Веселі м'ячики візьмемо, на зарядку всі підемо. Бо хто зі спортом дружить, той буде завжди дужий. Так багато ігор з м'ячиком, так цікаво з ним гратися. Але сьогодні ми не будемо з ним грати, ми його намалюємо. Ми намалюємо багато смугастих м'ячиків. Тож часу не гаємо, працювати починаємо. Щоб намалювати смугасті м'ячики, необхідно підготувати шаблони ось таких м'ячиків, різні фарби, склянку з водою та пензлик. Перед початком роботи, як завжди, робимо вправи для наших пальчиків. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій! Не догнать тебе, прудкий. Сьогодні ми з вами будемо не просто розфарбовувати м'ячики різними кольорами, а будемо експериментувати. Спочатку я буду робити ось цей м'ячик. Візьму жовту фарбу і зафарбую верхню частинку у жовтий колір. У нашого м'ячика три смужки. Один, два, три. А кольори я обрала на нього лише два. Тому серединку я теж зроблю жовтого кольору. А останню смужечку я зроблю синьою. Ось такий м'ячик виходить, але я хочу, щоб наш м'ячик мав три різні кольори. Тож я візьму знову синю і зафарбую синьою фарбою серединку. Подивіться, дітки, у нас було тільки два кольори і три смужечки, жовта та синя. Ми змішали ці дві фарби і отримали інший колір – зелений. Так, якщо змішати дві фарби, то отримаємо інший колір. Тепер будемо працювати з цим м'ячиком. Я візьму синій та червоний колір. Зроблю верхню та середню спочатку синього кольору. Добре мию пензлика. Останню я роблю спочатку червоною.
Ось знову вийшов м'ячик, який має тільки два кольори. А тепер середню теж зроблю ось так. Додам до синьої червону фарбу. Чи змінюється в нас колір? Так, змінюється. Який колір в нас вийшов? Так, фіолетовий. Ми взяли дві фарби, синю та червону, і коли їх змішали, отримали фіолетовий колір. Останній свій м'ячик я хочу зробити так. Одна частинка буде червона, а інша жовта, а посередині знову змішаємо наші фарби. Робимо це самостійно. Я змішала в останньому м'ячику червоний та жовтий і отримала який колір? Так, помаранчевий отримала. У нас з вами залишилося ще дофарбувати ось ці серединки. Можна зробити це будь-яким кольором, яким ви хочете. Тут я зроблю яскравіший, червоний, наприклад. Синій додам ось тут. А в цьому м'ячику зроблю зеленою серединку. Як це зробити? Зроблю синій та жовтий, бо зеленого кольору в мене тут немає. Ось які цікаві м'ячики вийшли в мене. Ми сьогодні не просто з вами розфарбовували, а отримували з двох фарб інший колір, третю фарбу. Сподіваюсь, що вам було цікаво це робити. Тепер ви можете продовжити цей експеримент та спробувати позмішувати ще фарби, і які кольори ви отримаєте. З нетерпінням чекатиму фото ваших таких кольорових м'ячиків. До наступної зустрічі, дорогі діти!